Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Очищувальна сповідь. Якова п'ять шістнадцять. Признавайтесь один перед одним у своїх прогріхах. Нещодавно я дізнався про чоловіка незвичайної професії. Його наймають люди, які готуються до смерті, щоб він прийшов на похорон і розкрив їхні секрети. Ця людина порушує встановлений лад і перериває хвалебні промови. Коли приголомшені священники заперечують, він просить їх сісти. Одного разу він встав, щоб пояснити, як чоловік, що вже лежав у труні, виграв у лотерею, але ніколи не розповідав про це нікому і десятиліттями прикидався успішним бізнесменом. Неодноразово найманий працівник від імені померлого зізнавався овдовілій дружині в невірності її чоловіка. Можна ставити під сумнів наміри цих дій, але очевидно, що люди прагнуть отримати звільнення від минулих гріхів. Просити когось іншого сповідатись за нас, особливо після нашої смерті, це марний спосіб мати справу з таємницями. Однак ці історії розкривають глибоку істину. Нам потрібно зняти з себе тягар. Апостол Яків каже: признавайтесь один перед одним у своїх прогріхах і моліться один за одного, щоб вам уздоровитись. Сповідь звільняє нас від тягарів, які нас зв'язують, і дозволяє щиро спілкуватися з Богом. Сповідь приводить у дію зцілення. Яків закликає нас жити відкритим життям, сповідуючи Богу і нашим близьким свої болі та невдачі, які ми прагнемо поховати. Ми не повинні нести цей тягар на самоті. Сповідь є даром для нас. Бог використовує її, аби очистити наше серце і дарувати нам свободу. У чому вам потрібно зізнатися і кому? Що вас стримує? Помолимось. Дорогий Боже, будь ласка, допоможи мені практикувати сповідь. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».